Guten Tag. Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ, розділ п'ятий, який має назву Geburtstag Feier та перекладається як святкування дня народження. В даній темі будемо говорити про вечірку, запрошення на день народження. Будемо працювати на сторінках дев'яносто другій, дев'яносто третій та дев'яносто четвертій за нашим підручником. Саме сьогодні ми розпочинаємо урок тридцять четвертий. Wann hast du Geburtstag? Коли в тебе день народження? Wir starten mit Übung eins, hör zu und sprich nach. Ми зараз прослухаємо та розставимо назви місяців. Вони у нас будуть повторюватися в кожній комірці.
Dreißig, Übung eins. Der erste April. Am ersten April. Der zweite November. Am zweiten November.
November. November – листопад. Давайте будемо писати в останній комірку, щоб було більш зручно. November. Ось тут місяць буде такий самий, тобто для двох комірок місяць один.
Der dritte Juli. Am dritten Juli.
Am dritten Juli. Juli – це в нас липень.
Der neunzehnte Oktober. Am neunzehnten Oktober.
Це Oktober.
Der fünfundzwanzigste Mai. Am fünfundzwanzigsten Mai. Der dreißigste September. Am dreißigsten September.
September.
Тож сьогодні ми повторимо назву місяців і також поговоримо про Ordinalzahlen, порядкові числівники, які ми бачимо у вправі першій, der erste April, am ersten April. Якщо у нас з'являється якась дата, наприклад, день народження, ich habe Geburtstag am ersten April. В першому стовпчику ми констатуємо факт, що це в нас перше, наприклад, якесь порядкове число, наприклад, третє липня, der dritte Juli. Зараз давайте вправі другій, перед тим, як ми будемо називати дати, ми з вами повторимо місяці в тому порядку, в якому вони в нас є. Зараз у нас з вами Januar, ми тут будемо так і рухатися. So, Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. дванадцять місяців, як зазвичай, нагадую. Повторюємо шостий клас. Ми з вами вивчали порядкові числівники. Ось у нас є така невеличка таблиця, де є винятки besondere Formen, інші форми. Це число один, erste, число три, dritte, сім, siebte, siebente, число вісім, achte. Взагалі, якщо в нас до дев'ятнадцяти, наприклад, чотири, vier додаємо T, vierte. І дев'ятнадцять, neun, neunzehnte. Тобто до такого числа. Zehnte, neunte und so weiter. Від двадцяти до тридцяти одного ми додаємо закінчення st. Der, die, das, zwanzigste. Der, die, das, einunddreißigste. Звичайно, коли в нас є одиничка, цей суфікс ми додаємо до десятка. То ось тут у нас не буде erste und dreißigste, ні. Einunddreißig, і потім вже додаємо закінчення ste. So, nennen die Daten. Назвемо дати, які в нас тут є, а за прикладом, der sechzehnte März, am sechzehnten März.
So, starten mit diesem Datum. So, siebenundzwanzigster Januar. Am siebenundzwanzigsten Januar. Dann der einunddreißigste August. Am einunddreißigsten August. Все за табличкою. Der dreizehnte April. Am dreizehnten April. Der erste Juni. Am ersten Juni. Der fünfundzwanzigste Februar. Am fünfundzwanzigsten Februar. Die vierzehnte Der vierzehnte Juli am vierzehnten Juli. Der dritte November am dritten November. Der achtzehnte Mai am achtzehnten Mai. Der sechste Dezember am sechsten Dezember. Der zweiundzwanzigste September am zweiundzwanzigsten September. Und die letzte, das ist der dreißigste Oktober am dreißigsten Oktober. Все за прикладом за таблицею. І у вправі третій нам необхідно переписати дані речення, використовуючи Spiegel. Spiegel – це дзеркало, яке відображається. Тобто наші речення, вони написані ззаду наперед. Anna hat am dritten Februar Geburtstag. Нагадую, Geburtstag – день народження. Max hat am sechsten Januar Geburtstag. Und so weiter. Вам необхідно просто прокласти дзеркало та написати ці речення. Karin hat am achtundzwanzigsten Dezember Geburtstag. Leon, Leons Cousine hat am September, September Geburtstag.
Ще раз число сімнадцять. Ось ми формуємо, тобто не siebten, ніякому випадку це сім. Siebzehnten September. Wann hast du Geburtstag? Коли в тебе день народження? Якраз в вправі четвертій ми зараз прослухаємо дітей, які розповідають про своє день народження. Hör zu und verbinde. І потім у вправі п'ятій розкажемо про учнів, коли ж в них день народження. So, hör zu und verbinde. Спершу прослухаємо та поєднаємо.
dreißig, Übung vier.
Renate hat am einundzwanzigsten Oktober Geburtstag. Paul hat am ersten August Geburtstag. Dennis hat am vierzehnten Mai Geburtstag.
Бачимо, що дуже швидке аудіо. Теніс, das diese,
Lina hat am zehnten März Geburtstag.
Lina zehnten März. І залишається в нас Пауль, Пауль am ersten August. Розкажемо про е, дітей у вправі п'ятій, коли ж в них є день народження, коли вони святкують своє день народження, zum Beispiel, wann hat Maria Geburtstag? Дивимося. Марія am vierzehnten Juli. Nein, du bist dich. Maria hat Geburtstag nicht am vierzehnten Juli, sondern am siebten Mai. Ще раз, wir machen unsere Party nicht am Samstag, sondern am Sonntag. Вираз пригадуємо не у суботу, sondern а у неділю. Mia hat nicht am vierten, sondern am fünften April Geburtstag. У Мії день народження не четвертого, а п'ятого квітня. Давайте, давайте назвемо про учнів на вибір. Zum Beispiel, wann hat Long Geburtstag? Am siebten Mai? Nein, du irrst dich. Long hat Geburtstag nicht am siebten Mai, sondern am vierzehnten Juli. Und so weiter. І так ми назвемо про кожного, використовуючи фразу, що ім'я hat Geburtstag am.
А, та Йоханнес. Як зазвичай, коли в нас день народження, ми влаштовуємо вечірку, і ось у нас є діалог між Анною та Маркусом, де вони говорять про вечірку, але чогось тут у нас не вистачає. Давайте з вами прочитаємо та підставимо те, що є. Спробуємо розібрати. Hallo, hallo, hier ist Markus. Anna, ich möchte dich. Угу. Подивимося, що в нас є. Zu meiner Geburtstagsparty einladen. Hallo, hier ist Markus. Ось ми вже використали. І відразу варіант А нам підходить, тому ось тут пишу А. Möchte dich, я хочу запросити тебе на вечірку на честь мого дня народження. Маркус, Mensch, hast du bald Geburtstag? Маркус, в тебе скоро о, день народження? Wann genau? Коли точно? Am einundzwanzigsten Januar. Oh, es ist schon übermorgen. Це вже післязавтра. Ja, stimmt. Так, правильно. Machst du deine Party übermorgen? Ти робиш вечірку післязавтра? Nein, die Party findet am Samstag, dem dreiundzwanzigsten Januar, bei mir zu Hause statt, beginnt um sechzehn Uhr. Kommst du? Ні, вечірка буде у суботу, двадцять третього січня, в мене вдома о шістнадцятій нуль нуль. Чи ти зможеш прийти? На klar, звичайно, danke, bis Samstag. До суботи, bis Samstag. Ось таке невеличке запрошення. І давайте відновимо такий самий діалог, який у нас тільки що був у вправі сьомій. Також візьмемо за приклад будь-який діалог. Що в нас є? Geburtstag, Morgen, Übermorgen, коли що це буде за вечірка, Grillparty, Kinderparty, Geburtstag, Picknick. Das ist. Нам треба продумати імена самостійно, оскільки бачимо, що тут у нас немає. Давайте Анна und Mia.
Наприклад, скажемо: Hallo, hallo, hier ist Mia. Anna, ich möchte dich zu meiner Geburtstagsparty einladen. Mia, Mensch, hast du bald Geburtstag? І обираємо Am fünfzehnten Juli. О, es ist schon morgen, це вже завтра. Ja, stimmt. Magst du deine Party morgen? Nein, die Party findet am... Не знаємо, який це день буде, так? Обираємо будь-який. Am Samstag übermorgen. Am sechzehnten Juli bei mir zu Hause statt beginnt um zwölf Uhr. Вони сказали тут у саду. Bei mir im, zu Hause im Garten. В парах розіграйте, ми не закінчили, na klar, danke, kommst du, na klar, danke, bis Samstag, bis Samstag. В парах розіграйте схожі діалоги за іншим прикладом. Тут все в нас є. So, Geburtstag gestern, вчора, am Sonntag, що вечірка буде дванадцятого, gestern, вчора, першого жовтня, а вечірка сьогодні, прям запрошую. Ну, буває таке, що запрошують сьогодні. So, Geburtstag, Daten. І зараз давайте перевіримо, скільки учнів в класі мають день народження в один місяць. Wann hast du Geburtstag? Коли в тебе день народження? Am dreizehnten Juli. Und du, а в тебе? Ich habe am zweiten September Geburtstag. Тобто ми проводимо опитання, і коли ми дізналися, ми вже підбиваємо підсумки у частинці Б, заповнюючи відповідні дані. Die meisten Personen in meiner Klasse haben im Більшість учнів в моєму класі має день народження у, написано Jahreszeit, тобто треба підставити якусь пору року. Коли ви запитали, ви можете запитати, записати ці дані, щоб вам легше було порахувати і назвати Winter, Frühling, Sommer und so weiter. Далі ось тут ви вказуєте число людей, zehn Personen im, якщо ви сказали там найбільше у нас там Winter, im Januar, fünf Personen im Februar und zwei Personen im Dezember. Im, далі Jahreszeit. Im Frühling haben wir auch Geburtstagskinder. У, навесні у нас також є іменинники, стільки людей в такому місяці, стільки людей в такому місяці. Місяці ми з вами повторили в вправі другій, ви можете повернутися, якщо ви підзабули, як вони пишуться. І так далі. Wir haben auch Geburtstagskinder. Бачимо, що в нас а, сказано тут тільки три пори року. Можна додати ще й також четверту, якщо є діти і в четверту пору року, звичайно. Das sind кількість людей, die meisten sind im. Найбільше в такий місяць мають день народження. Тож, в даній темі будемо говорити про день народження і в наступному уроці вже будемо говорити про подарунки. Was schenken wir? So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.